Любі друзі, всім привіт! З вами andivax, і сьогодні ми будемо говорити про те, як записати, наприклад, вокал у домашніх умовах чи в умовах студії дуже круто і дуже-дуже дешево. Як ви знаєте, отут в мене в реку стоїть такий маленький покидьок, він на лампах і він коштує більше штуки баксів. Це не дешево. І тому компанія Zoom R S E Audio вирішили випустити от такого от малого R S E Audio T P C один I C. I C значить мікросхема. Тобто це молодший брат оцього малого, але тут не використовуються лампи і він тупо в три <laughs> рази дешевше.
Профіт.
Він круто звучить, він перетворить ваш вокал на таку гарну сатуровану ковбаску і дозволить зробити так, щоб ваш вокаліст кайфував на записі. А якщо вам не подобається рековий варіант, якщо ви мамкін бітмар або якийсь бедрум-продюсер, то замість рекового варіанту ви можете придбати настільний варіант. І все це за триста п'ятдесят баксів поки що на старті. Так що переходіть по посиланню в описі до цього відео і купуйте цей девайс, тому що це реальний must have. Погнали розбиратись. Отже, кому знадобиться цей девайс? Як на мене, то усім, хто щось пише. Тому що якщо ви пишете перкусію, вокал, гітари тощо, вам потрібен преамп і бажано преамп з компресором. Чому? Тому що коли преамп без компресора, вокаліст себе погано чує, коли він навалює в мікрофон, він повинен дуже далеко, там на метр півтора, відсуватись від мікрофону, потім ставати ближче. Це один суцільний геморой. З преампом, в якому знаходиться компресор, ця історія перетворюється реально в кайфову, тому що вокаліст себе гарно чує, вокаліст чує сатурований, тобто з маленьким споплюженням звук, і плюс до цього не потрібно скакати перед мікрофоном. І це реально геймченджер. Вокаліст починає думати не над тим, як йому шагать чи відступать, а над тим, як йому круто виконати свою партію, тобто концентрується на виконанні. Давайте поговоримо про прилад. Цей прилад, як я вже сказав, є молодшим братом оцього мого Pro преампа від R S E Audio, тому на задній панелі тут ми можемо побачити трохи менше входів-виходів. Тут у нас мікрофонний вхід і вихід лінійний. Ground lift, щоб відсікати перешкоди по мережі, і зверху в нас є можливість підсилити чи послабити сигнал від мікрофону, тому що мікрофони бувають дуже-дуже різні, бувають якісь не дуже чутливі рібон, плівкові мікрофони, конденсаторні теж різні. Тепер давайте подивимось на передню панель. І тут, як на мене, можна було притримуватись дизайну старого. Зараз ми про це теж поговоримо. Ну, спочатку у нас все просто. D I вхід. Сюди ми можемо підключити, наприклад, гітару. Далі gain, тобто гучність по входу. Далі плюс сорок вісім, включення-виключення. Якщо вашому мікрофону треба фантомне живлення, це не проблема. Далі ми можемо зрізати зайві низькі частоти. V U-метр може відображати потужність сигналу на виході або працювати у режимі G R, Gain Reduction, і показувати нам при увімкненому компресорі, наскільки піджимаються наші піки. Але треба розуміти, що в цьому девайсі, в моєму девайсі відображення Gain Reduction, тобто кількості з'їдених піків, відбувається не у децибелах, а у відсотках. Це відносні одиниці, тому я часто використовую слух або дивлюсь на картинку, на волнову форму, коли вокаліст записується. І, в принципі, якщо реально сигнал перетвориться в ковбасу, я розумію, що threshold або поріг спрацьовування треба трохи зменшити, послабити. Далі у нас оці два регулятора, threshold, поріг спрацьовування і out. В мене на девайсі вони поміняні місцями, і це мені трохи не подобається. Якщо у вас немає приладів від R S E Audio, я думаю, що вам буде просто пофіг. Але якщо у вас в реку вже стоїть девайс, і ви поставите такий девайс, то на одному девайсі будуть отакі органи керування, а на іншому вони будуть поміняні місцями, і це реально не дуже зручно. Ну, думаю, що до цього можна звикнути, але знов-таки, це прототип, це не серійний девайс, тому я думаю, що розробник прислухається до того, що я кажу, і це змінить. Хоча концептуально це логічно, тому що блок динаміки, він знаходиться отут. І, до речі, ще декілька тумблерів, які мають у прототипі не дуже вдалу поліграфію, тому що ці тумблери, вони трьохпозиційні. Середнє положення вимкнено, верхнє і нижнє означає якісь значення. Давайте подивимось. Значить, комп – це в нас компресія. Посередині вимкнено, зверху софт, я постійно використовую цей режим, і знизу режим hard. І знизу sidechain cutoff. Фішка, за допомогою якої ми відсікаємо сигнал, який попадає в детектор цього компресора, і компресор перестає реагувати на саб-низькі частоти. Для вокала це дуже круто, тому що дуже часто на вокалі треба піджати нижню середину, середину і верх, а низ його можна просто не чіпати. Отже, сто двадцять і шістдесят герц, два положення. Ну і дуже потужний тумблер і індикація ввімкнення приладу.
Ну що ж, давайте тепер подивимось, як цей прилад виглядає на графіках, що там по А Ч Х, що там по сатурації, а потім послухаємо, як реально круто цей девайс працює. Погнали! А Ч Х – амплітудна частотна характеристика або просто частоти. Тут ми бачимо е, з лівого боку двадцять герц, ну майже повний спектр захоплює прилад, коли працює. І треба зробити зауваження, що цей графік робився при всіх фільтрах вимкнених. Тобто у положенні High-Pass Filter off вимкнено. І як ви можете побачити, ультра-ультра верх десь після восьми кілогерц десь на децибел підіймається. У моєму ламповому пристрої зовсім інша історія, там навпаки на десь децибел ультра верх він підрізається. Це просто необхідно розуміти, що якщо у вас дуже яскравий мікрофон, десь на D B у вас буде ще трошечки яскравіше, але це ультраверх, тому навіть коли я пишу T L M сто три, а це дуже яскравий мікрофон, це не проблема, тому що це прям ультра-ультра. І дуже часто ми намагаємось навпаки ще потім зверху додати вже за допомогою якихось ві ес ті плагінів, еквалайзерів. Давайте тепер подивимось на сатурацію. Ось сатурація при умові, що на вхід подається не дуже потужний сигнал. І що ми бачимо? Ми бачимо основну гармоніку, і ми бачимо, що ну, практично нічого більше у наш сигнал не додається. Чистий прилад. Ось воно, чим відрізняється ламповий прилад від нелампового. Але давайте не будемо поспішати. І це той самий прилад, але на нього ми подаємо більш потужний сигнал. І що ми бачимо? Дуже круто розташовуються гармоніки. Друга, четверта, шоста і так далі. Вона трохи менша, ніж третя, п'ята і сьома. Це дуже нагадує історію з магнітофоном Atari, японською плівкою, яка додає дуже схожі гармоніки. U B K Fatso теж додає дуже схожі гармоніки, і це звучить дуже-дуже музично, дуже круто. Так що, якщо ви хочете отримати додаткові гармоніки, це цілком можливо, але треба навалити гучність на вход. Це можна зробити, по-перше, якщо ви зробите loopback, тобто з вашого аудіоінтерфейсу запустите звук через прилад і будете обробляти і регулятор input на максимум, і чутливість позаду тумблером будете підвищувати, або Якщо ви будете мікрофон з таким сильним вихлопом використовувати. Що стосується компресії, от ми можемо подивитись на криву компресії, і дуже-дуже круто зрізає компресор. Це режим Hard, і це дванадцять годин поріг спрацьовування, threshold, регулятор встановлений. І ось крива компресії в режимі компресії Soft, те ж саме на дванадцять годин threshold встановлений параметр. І ось режим Hard, тобто дуже-дуже швидка компресія, дуже-дуже швидка атака. Якщо вам потрібно прям в ковбаску упакувати ваш вихідний матеріал, наприклад, барабани, то режим Hard тут може стати в нагоді. А ось режим Soft, як ви можете побачити і порівняти, наприклад, з ламповим девайсом, компресор, блок компресора тут тупо ідентичний. І це дуже круто. Тобто я от собі весь час, поки робив тестові записи, поки дивився на графіках на цей прилад, я задавав собі питання, а у чому різниця між приладом за тисячу плюс баксів і цим за триста п'ятдесят? І якщо чесно, ну, я не можу відповісти якось адекватно на це питання, тому що компресор ідентичний, гармоніки додаються, ну це просто якесь свято. Ну тепер давайте це свято послухаємо нарешті. Ну що ж, любі друзі, давайте тепер послухаємо, як цей девайс звучить. На початку вихідний файл.
This might just be our last chance. Summer night live right, true romance.
Такий він нерівний, тут є якісь сплески. Коротше кажучи, задача зробити так, щоб динаміку сигналу зберегти, а плотність, сатурацію додати. Так, ну що ж, давайте threshold, такий лайфхак, дуже класно спрацьовує від дванадцяти годин до трьох годин. От у цьому зазорі threshold, поріг спрацьовування, він відпрацьовує дуже музикально і непомітно. Давайте поставимо десь на три години. Режим компресії Soft, Sidechain Cut я завжди шістдесят герц ставлю, щоб у детектор все, що там, типу барабани якісь, щоб кік не потрапляв. High-pass фільтр тридцять п'ять герц, тобто не ріжемо низ. І якщо ви підключаєте мікрофон, то сорок вісім вольт живлення вмикаєте. Ну що ж, давайте спробуємо gain десь на дванадцять годин. Gain Reduction вмикаємо, слухаємо.
This might just be our last chance. Summer night live right, true. This might just be our last chance. Summer night live right, true romance.
Перемикаємо в режим Out і дивимося, щоб не перевищувало нуль показання віометра, щоб не було споплюжень.
This might just be our last chance. Summer night live right. True romance.
Супер. Давайте зробимо mixdown і потім порівняємо і послухаємо. Отже, оцей червоний item – це сигнал після обробки компресором. Як ви можете побачити, піки згладжені, особливо ось тут. Бачите, якийсь дуже-дуже гучний момент. Давайте його послухаємо.
Taken, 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 taken.
І після обробки. І якийсь рандомний шматок.
True romance, sunset lying in wake. True romance, true romance, sunset lying in wake.
Ну супер, всі нюанси витягує компресор, перетворює в таку динамічну, але ковбаску. Коротше кажучи, те, що і потрібно. Давайте тепер спробуємо обробити барабанчики. Послухаємо, що у нас в вихідному файлі. Тепер на девайсі перемкнемо чутливість у більш чутливий режим, threshold на максимум, все решту залишаємо. І гейном зараз підберемо, наскільки ми хочемо додати компресію і сатурацію. Особливо зверніть увагу, що сатурація буде збільшуватись, коли ми будемо навалювати гейн. І порівняємо з тим, що було. Дуже-дуже печально. Можна ще додати ділей за допомогою Binzone EchoRec від компанії Pulsar Audio. І ми отримуємо такий собі Led Zeppelin Beat. І давайте послухаємо, що у нас було на початку.
Що ж, здається, ніяких зайвих слів тут не треба. Оця штука, вона дуже крута, рулить. Ставте лайки. <laughs> І пишіть, що ви думаєте про звук у коментарях. Мені здається, просто розрив шаблонів. Ну що ж, друзі, давайте підбивати підсумки. Щодо плюсів. Перший плюс – це просто ціна. Неймовірна ціна в триста п'ятдесят баксів на старті. Не знаю, чи вона зміниться, але зараз і рековий девайс, і девайс настільний коштує триста п'ятдесят доларів. Щодо звуку, звук теж неперевершений, упаковує сигнал, який ви записуєте, компресор просто шикарно. Якщо ви захочете, ви навалите по входу рівень звуку і тим самим будете додавати дуже приємної сатурації. Щодо окрасу, то тут він присутній, і це дуже дивно, тому що девайс не ламповий, але окрас присутній, окрас дуже-дуже співучий, музичний, нагадує мені магнітофон Otari плівковий. Тут є друга, третя, четверта, п'ята гармоніки, друга і четверта, вони не так виражені, як третя, п'ята, і тому це також схоже на ю бі кей Fatso, мій улюблений прилад для окрашування. Коротше, по окрашуванню, по окрасу, по фарбі у цьому приладі з цим все гаразд. Щодо керування, все дуже грамотно, дуже лаконічно, мінімалістично, зрозуміло. Тут теж ніяких проблем я не бачу, так що це однозначний плюс цього приладу. Щодо акуратного монтажу і міцного корпусу, можете самі придбати, розкрутити, подивитись, і це реально вражає. Тому що всі девайси від R S E Audio, вони славляться тим, що зібрані дуже міцно, підтримка дуже крута, до речі, гарантія один рік на всі девайси від компанії. І, мабуть, зараз ви вже подумали, мабуть, Андрусю проплатили рекламу. Ну, по факту, як ви знаєте, я всі свої преампи продав, використовую R S E і дуже-дуже задоволений. Але немає у світі нічого ідеального. Тому давайте поговоримо і про мінуси. По-перше, не такий значний мінус, але я не можу про це не сказати. Це модифікація А Ч Х, тобто частот. Якщо ви пишете сигнал, завжди буде додаватись ультраверх. Я не знаю, чи це проблема прототипу, чи це буде проблема в лапках всіх серійних приладів. До речі, в мого лампового, наприклад, ультрависокі частоти трохи пом'якшуються. Але це факт.
Якщо ви володієте, як я, R S E Audio, то оці от органи керування, вони тут поміняні місцями, і для мене це невеличка проблема. Якщо у вас немає ніяких R S E девайсів, то я думаю, що це взагалі не проблема. Ви просто за день звикнете до нового розташування органів керування, і все буде ніштяк. Ну і остання невеличка проблема – це відображення кількості компресії у відсотках. Як я вже казав на початку, це відносні одиниці, тобто ми не бачимо у децибелах, скільки ми піджимаємо, але наразі це не є великою проблемою. Наприклад, ви можете спробувати демо, чи у вас є Arturia S T A компресор, і там такий прикол, от ти починаєш піджимати сигнал, в тебе стрілка там п'ятнадцять, двадцять, тридцять децибел, вона починає колихатись, а на слух ти цього не чуєш. Можна це списати на феномен цього компресора, що він начебто дуже непомітно піджимає сигнал. Але по факту це може бути реально особливістю цього приладу і дуже неточними показаннями. Але для цього приладу, як я вже сказав, я користуюсь вухами, або я просто дивлюсь, і якщо індикація десь от на дванадцять годин стрілка спрацьовує, я розумію, о, оце типу він дуже-дуже акуратненько піджимає, дуже-дуже з любов'ю відносячись до сигналу, який подається на вхід. От такі, мої любі друзі, плюси і мінуси. Я думаю, що однозначно, як вже сказав, треба брати, тому що триста п'ятдесят баксів за такий девайс – це просто шара. Щоб ви розуміли, самий-самий дешевий який-небудь транзисторний пристрій, в якому знаходиться і преамп, і компресор, який нормально звучить, починається десь від семисот баксів. Цей коштує триста п'ятдесят. За триста п'ятдесят баксів можна купити якийсь дуже-дуже базовий, дешевий D B X, але я не те, щоб не фанат D B X, але дешеві D B X – це просто жах. Так що компанія R S E Audio, я сподіваюся, що це буде база, ґрунт, основа, фундамент вашого майбутнього продакшену, тому що девайс просто бомбічний. Дякую за увагу і до нових міксів.